О Дух Сотворитель прийди, до спраглих душ вірних Тобі, в небесну благодать веди, не дай серцям бути в журбі, потіш нас у час каяття, Бога найвищий для нас дар, вогонь любові, джерело життя наших душ, неземний вівтар, ти приносиш нам сім дарів, зволі Отця повсякчас, Його ласкою нас зігрій, надихаєш даром слова нас. Світлом осяй наш виднокіл, серця, любов святу впусти, і кволу неміч наших тіл своєю міцю захисти, Відкинь подалі ворогів і обдаруй всіх миром враз, і дай позбутися гріхів, що скрізь підстерігають нас, в тобі пізнаємо Отця, дай щоб і сина знать могли. В трьох іпостасях Бога Творця ми повноту любові знайшли. Амінь.